За звання кращого боролися четверо молодих фахівців. Змагання складалося з теоретичної частини та практичного випробування. Розробкою та організацією завдань займалися члени комісії електроцеху, які прагнули перевірити знання та навички учасників на найвищому рівні.
У нас є певний перелік тем, тобто, які має охоплювати програма конкурсу. Це питання з охорони праці, питання з пожежної безпеки, питання з надання домедичної допомоги, але які входять в охорону праці, і, власне, з технічної частини.
Працівники електроцеху не тільки самостійно готувались до випробувань, їх консультували інструктори навчально-тренувального центру та надавали необхідний методичний супровід.
Конкурс є дуже важливим для нашого підприємства, тому що він дає змогу нам покращувати рівень знань наших працівників, заохочувати їх до росту. Да? Навіть на етапі підготовки конкурсу, да, наші працівники саморозвиваються і рухаються вперед.
Перевіривши свої знання у теоретичній площині, конкурсанти розпочали практичне випробування. Перед електромонтерами стояло непросте завдання.
У нас є панель, ну, шафа. В шафі знаходиться мікропроцесорний пристрій захисту. Початкова умова у нас в цій панелі, в колах, конкретно в колах сигналізації цієї панелі, є місце зниження ізоляції. Ну, грубо кажучи, це так в лапках земля. От, конкурсанту потрібно визначити, де знаходиться це місце зниження ізоляції, його усунути і далі, скажімо так, привести схему в робочий вигляд.
Учасники, попри складність завдань, продемонстрували впевненість у своїх силах, адже для них це не просто змагання, а насамперед можливість перевірити свій професійний рівень.
Питання на конкурсі доволі таки займають обширний обсяг, тобто треба використовувати як пам'ять, так і вміння розрахунків. Ну і загалом все пов'язане з нашою роботою.
Цього разу трійку лідерів закрив Костянтин Голубецький, друге місце посів Сергій Рєпка. Переможцем став Михайло Кісіль. Тепер він буде представляти честь Південно-Української АЕС на міжгалузевому конкурсі, що незабаром пройде на Хмельницькій атомній станції.